Вітаю, шановне товариство! Сьогодні 25 липня 2025 року. Життєві обставини надали мені можливість поїхати та пошукати сиву давнину. Тобто я сьогодні цілий день проведу у пошуках артефактів. Звичайно, буду знімати все, що мене цікавить та робить враження, а найголовніше – нашу прекрасну українську природу. Насолоджуйтесь разом зі мною та моїм каналом. Ну що, шановне товариство, нарешті я доїхав до першої точки свого інтересу. Я зарані прокладав саме сюди маршрут. Позад мене ви бачите невеличку балку, де сховалося мальовниче українське село, яке вже було позначено на картах Шуберта на межі 17-18 сторіччя. Тут я не вперше. Завжди ця земля мене радувала гарними артефактами, знахідками та враженнями від того, що я прикасався до давнини. Тому спішу скласти прибор та вперед до пошуків. Ну що, трохи почистив свою знахідку, і ви знаєте, дуже схоже, що вона срібна або має срібне напилення. Дуже гарно, гладкий гурт. Ну, добре, беремо. Шановні, ви тільки погляньте, це другий раз за всю історію мого копу в мене попала така заліпуха із царських монет. Що ми тут бачимо? 2 копійки. І, скоріш за все, теж, так, це 2 копійки, це 3 копійки. От така вийшла гарна заліпуха. Ну, це просто приємне враження від цього місця. Залишаюся тут на весь день і буду виходжувати цей панський двір. Зрозуміло, що він не копаний. Локацію нікому не скажу, окрім свого кума. Ну і вперед до звершень за пошуком артефактів. Шановні, враження від цього місця з кожним разом, з кожною знахідкою становиться все краще і краще. Ви бачите типову гільзу гвинтівочну, бачите, центрального бою від трьох лінійки царської. Ви бачите, дуже гарна гільза, вона навіть не має латунне покриття, вона взагалі повністю мідна. Тобто можна вважати, що вона ще до революційних періодів або революційного періоду, коли використовували саме такі боєприпаси. Ну що ж, йдемо далі. Чергова знахідка. Ось у грудці така маленька монетка. Ну що, радянщина або царьок? Ну, зараз подивимося онлайн. Так. Що у нас тут вийшло? Зараз подивимось.
Ну, схоже на копієчку. Зараз прируся. Ви знаєте, товариство, я такої монетки ще не зустрічав. Написано пол, скоріше всього, копійки, але це цар або радянщина, трошки не можу зрозуміти. Думаю, краще як почистити, то все стане на свої місця. Ну що ж, йдемо далі. Після тривалої перерви це поле мені подарувало таку знахідку. Канінка. Вона була верхова, дзвоніла як імперія, і тож до колекції загальної піде. Тож прямуємо далі. А зараз ми споглядаємо рештки кладовища, яке вже було позначено на мапі 1856 року. На жаль, село вже майже напівмертве, і тому, ви бачите, оця вся територія починається з цього кутка. Вона так і видно, квадратна форма, вона збереглася. Немає ніяких поховань. Із свідчень місцевих вони сказали, що ще за радянських часів ті, хто пам'ятав своїх, були перенесені поховання. Ну, а звичайно, ті, хто дореволюційні, так сказати, батьки, основачі цього села, вони десь у цій земельці так і лежать. Ну, видно, прогини такі, горбочки. Оце було кладовище старовинне, яке позначено на мапі Шуберта 1856 року. От така пам'ять людська. От так. Шановні, ви тільки гляньте, яка верхова знахідка. Я її ще не торкався руками, але я бачу, що це люлька, козацька люлька. Ціла носогрійка. Ну, це неймовірно. І ще, ви бачите, зайшов такий чагарник, клаптик такий, де сонях не виріс, невеличкий вигін. І оце така гарна верхова знахідка, козацька люлька. Ви бачите, вона в емалі, керамічна. О, оце мені поталанило. Вже можна просто-просто-напросто їхати додому, тому що те, що я хотів знайти, я вже знайшов. Я знайшов артефакт 16, 17, ну, можливо, 18 сторіччя, коли саме всі такі люльки мали своє розповсюдження. Ну що, вітайте мене, ставте свої вподобайки та дивимося далі, що буде. Шановні, не пройшло й 2 хвилин саме на цій ділянці, де я знайшов люльку носогрійку козацьку, було знайдено от таку номерну пугу. Номер 6 або номер 9. В дуже гарному стані.
Матеріал, ну, щось таке, наче як латунь. Але ви ж дивіться, цей клаптик землі мене не перестає дивувати та приємно радувати. Тож ідемо далі. Ну ось, шановні, чергова моя знахідка. На цей раз бачу монетка Імперія. Тільки-тільки із землі. Так, схоже на 3 копійки доби царя. Зараз подивлюся, може буде гарно гурт видніше. Ну, трохи почистив. Звичайно, це не 3 копійки доби Миколая. Це звичайна двушка цариця полів. Тут злизана, але курку добре видно. Що, йдемо далі? Місцева принада. Магазин. Вірніше, те, що від нього залишилося, якщо бачите. Камера передає, я так розумію. От так воно зараз все виглядає. Так. Тут можна знімати фільм жахів. Але маємо те, що маємо. Завжди цікаво обстежувати будівлі закинуті, намагатися вгадати їхнє прижиттєве призначення, скільки тут було людей, що тут відбувалося, у які часи і тому подібне. Все, зараз намагаюся обійти цю будову по периметру. Так, єдиний магазин на це село. І все, він за великим рахунком дуже давно закінчився. А навкруги хащі, хащі. В прямому та переносному сенсі цього слова. Ну що, шановне товариство, ось таку цікавинку я вам надав. Ви побачили картинку місцевої принади магазину, який вже не працює, мабуть, десь приблизно з 90-х років. Та має таку пострадянську архітектуру та відповідний стан. Все приходить в зубожіння та за допомогою стихії природи руйнується. Ну що, йдемо далі.
Не зміг пройти повз і не звернути увагу на цікавинку архітектури. Це наявність коло стіни отакого ганку. Це є типове для півдня України архітектурне явище, яке було досить таки розповсюджене, але з часом втратило своє, ну, як то кажуть, моду та актуальність. Як ви бачите, хата стара, мазанка, оббита рубероїдом чи толью, як її називають. І от таку має принаду. Досить рідко збереглося, тому фільмую для майбутніх поколінь. Невеличке вживання кави для бадьорості духу і вперед до нових звершень. Ось так вийшло. У мене така запашна, смачна кава. Ну, нарешті я відчув полегшення. Прийшлося трохи розбутися, щоб ноги віддохнули, бо дуже-дуже з непривички гули. І зараз я насолоджуюся кавою та видом патріархального українського села, вірніше те, що від нього залишилося. Вітаю, шановне товариство! Роблю коротенький відеозвіт про свою поїздку за артефактами 25.07.2025 року. Як ви бачите, не густо, але і не пусто. Номер один з моїх знахідок – це козацька люлька у глазурі, ціленька, не побита. Дві царські монетки, 2 копійки та 3 копійки номіналом, які як заліпуха. Цариця полів. Звичайно, 1 копійка 27-го року, пів копійки теж радянщина і копійка 20, там незрозуміло якого року. Така гарна канінка, накладка на замок, частина хрестика, кілька пух. До речі, одна із пух має свій номер 6, а друга зовсім має лиса. І мені здається, що вона має посрібнення. Тож, оце і всі мої знахідки на сьогоднішній день. Тож, прошу ставити подобайки, підписуватися на канал, підтримати мене своїми переглядами, а також завжди буду радий вашим коментарям під цим відео. Трохи ремарка про себе. Ну що, непроста була весна та початок літа саме для мене, для моєї родини. Прийшлося пережити кризу всіх чоловіків, яким виповнилося 50+.
Але я це пережив завдяки своїй дружині, своїй родині. У мене є наснага далі жити активно та радуватися життя, тому що в мене є донечка, якій я хочу подарувати гарне майбутнє. І тому, для того, щоб бути активним, цілеспрямованим, змінив філософію життя. Так, вийшло так, що її прийшлося переосмислити та змінити. І тому, незважаючи на такі випробування у вигляді війни, до речі, якщо хтось питає, чому не на війні, я там вже був, 15-й рік. Я свого там все побачив, свого лишку схватив, отримав медальку пластмасову, яку мені вручили в коридорі біля туалету, сказали: "Бистріше розпишися. Кадровики, це вам каміння у город". Що для мене справило велике враження, розуміння те, що державні нагороди можуть вручатися не тільки в окопах, не тільки у гарних палацах президентських, але й біля туалету. І щодо свого позитиву, я живу далі, живу повноцінним життям, намагаюся жити філософія одного дня, бо саме така філософія надала можливість людям, які перебували під час Великої Вітчизняної війни у німецьких концентраційних таборах, вижити. Тому що ті, хто строїли плани на майбутнє, вони у загальній кількості загинули, вони не витримали випробувань. А ті, хто жили одним днем, ті доволі таки благополучно дожили до свого звільнення та продовжили життя. Тож тому я, маючи наснагу та такі гарні історичні приклади, роблю відповідні висновки і живу далі. Що буде далі? Не переключайтеся, буде цікаво.